Привіт усім кіноманам та фанатам української драми! Сьогодні ми будемо говорити про те, що буквально підірвало мій світ і, я впевнена, підірве ваш. Говоримо про другий сезон серіалу, який змусив нас усіх повірити в кохання, ризик і силу української жінки. Кава з кардамоном. Ви готові? Тому що дата оголошена, назва просто вибухова. А тизер натякає на такі пристрасті, що перший сезон здасться дитячою казкою. Ставте лайк, діліться цим відео, бо ми починаємо наш розбір. Назва сезону: Кава з кардамоном. Сила землі. Прем'єра 1 грудня 2025 року. Де дивитися? Ексклюзивно на платформі Київстар ТБ. Кількість епізодів 8. 8 епізодів. З одного боку, це менше, ніж хотілося б, бо ми ж готові дивитися вічно, правда ж? Але з іншого, це гарантія неймовірної динаміки. Це означає, що кожен епізод буде як вибух, без провисань, насичений подіями. Це формат для справжньої сконцентрованої драми. А тепер переходимо до самого серця інтриги. Назва «Сила землі». Чому саме так? У першому сезоні ми бачили боротьбу Анни за своє місце під сонцем, за своє кохання, за своє ім'я. Це була боротьба особистості. Але що ми чуємо у тизері? Цитата. «Вашу землю забрали за борги і несплачені відсотки». Ось він, ключ. Це більше, ніж про особисті почуття. Це про спадщину, про коріння, про власність. Сила землі – це про те, що не можна забрати, навіть якщо ти втратив усе. Це про українську ідентичність, про нашу ментальність, про боротьбу за свою територію, як у прямому, так і в метафоричному сенсі. Я бачу, як Анна, яка була чужою у цьому світі, тепер має стати його захисницею. Вона не просто бореться за чоловіка, вона бореться за дім, за право роду, за те, що належить їй по праву. Це перехід на абсолютно новий рівень. Це епічна боротьба. Чи стане її кохання міцнішим, коли під ногами горітиме земля? І тут ми зустрічаємо нового ворога. Тизер дає нам чіткий портрет. Цитата. Хто такий Стефан Терлецький? Він може посміхатися в очі, а потім встромити ножа в спину. Він маніпулянт.
Маніпулянт, ніж у спину – це гірше, ніж відкритий ворог. Це людина, яка вміє прикидатися другом, яка грає на почуттях і довірі. А якщо додати, що в цій історії фігурує сам міністр фінансів, то ми розуміємо, ставки зросли до рівня політичної та фінансової еліти. Якщо раніше це була локальна сімейна драма, то тепер це гра престолів. Стефан Терлецький – це, мабуть, тіньовий гравець, який стоїть за відібранням землі. Чи не він став причиною нових боргів? Чи не він вліз у стосунки Анни та її коханого, граючи на їхній довірі? Я думаю, він спробує зруйнувати їхнє кохання, використовуючи фінансові важелі та соціальний тиск. Але справжній маніпулянт знає, щоб зламати людину, треба забрати її опору, землю і кохання. Ця лінія обіцяє бути найгострішою. Звісно, не обійдеться без пристрасної любовної драми. Це просто крик епохи. Це означає, що другий сезон не дасть нам спокійного, довго і щасливо. Це буде пекло соціальних умовностей. А згадки про двох шляхтичів – невже це не натяк на відродження любовного трикутника? Чи це новий претендент на руку Анни, якщо її нав'язують, щоб врятувати фінансове становище? Я відчуваю, що серця знову будуть розбиті, і ця сила землі потрібна буде Анні, щоб не зламатися під цим суспільним пресом. І мій улюблений фінальний акцент тизера, який говорить про те, якою стане наша героїня. Отож, цитата. «Революція – чудова ідея. І то та паночка той ураган? Ураган, революція. Якщо у першому сезоні Анна була просто сильною жінкою, яка виживає, то в другому вона стане рушійною силою. Вона більше не буде чекати, поки хтось її врятує чи вирішить її проблеми. Вона сама ініціює зміни, революцію. Якщо хтось і може врятувати їхню землю, їхню честь і їхнє кохання, то це тільки паночка Ураган. Вона використає свою силу землі як енергію для змін. Я думаю, що 1 грудня 2025 року ми побачимо нову нестримну Анну. І це буде головна причина, чому цей сезон стане культовим. Ось такий він, сезон «Кава з кардамоном. Сила землі». 8 епізодів чистого вогню, боротьба за землю, політичні інтриги Стефана Терлецького, соціальний тиск і нестримна Анна Ураган. Напишіть у коментарях, чи вважаєте, що 8 епізодів достатньо, щоб розкрити силу землі? Хто, на вашу думку, цей Стефан Терлецький? І найголовніше, чи виживе кохання Анни та її обраного в цій бурі? Дякую, що були зі мною. До зустрічі!